Шестирічна дівчинка, її мама та ще одна жінка поранені і в тяжкому стані в лікарні. Нікополь цілу ніч був під обстрілами. Росіяни 7 разів відкривали вогонь із градів та важкої артилерії. Застосовували і запалювальні боєприпаси. На відео помітно, як вони світилися серед ночі. Випустили понад 100 снарядів. Один із них прилетів прямо в будинок, поранивши людей. Загалом пошкоджено більше як 30 багатоповерхівок і приватних осель. Дісталося двом підприємствам, двом дитячим садкам, школі, магазину, перебиті газогони та лінії електропередач. 12 ракет із гвинтокрила випустили рашисти на Сумщині, атакували аграрне підприємство Великописарівської громади. Крім того, упродовж доби ворог здійснив 13 обстрілів прикордонних населених пунктів, бив зі ствольної артилерії, реактивних систем залпового вогню, мінометів. Зафіксовано понад 200 прильотів. Є влучання в приватні будинки, автомобіль, лінії електропередач. Атакували також Харківщину. Напередодні ворог вкотре обстріляв прикордонні і прифронтові райони. Від влучання ракет і артилерії зруйновано щонайменше 5 хат і місцеве підприємство.